Піде мова про мотори, спринтеровські мотори, такі як, наприклад, 651. Давайте ми з вами розберемося в теорії, як працюють ці двигуни. І так, давайте ми розпочнемо з насоса. Насоса, ну, наприклад, om651. Та й взагалі любого насоса, який, в принципі, є. Значить, що у нас робить насос? Ну, що він у нас робить? Він нас создає тиск чи не тиск? Що він робить? Ну, ответьте на це просте питання. Насос в даному випадку создає поток рідини, поток жидкості. Цей поток жидкості впирається, проходять канали, різні кути і так далі. Проходить через ваші вкладиші, там, де зменшується зазор. І ці от зазори і все остальне создают давление в вашей магистрали. Вот. Тому насос не создає давление. Ну, це так, грубо говоря. Насос создает поток жидкости. Вот ви йдете в магазин, купляєте, там написано стільки-то метрів кубічних на годину производительностью. Тобто він создає поток. Вот. І силу цього потока, грубо говоря. Тепер ми переходимо далі. А як же ж влияє насос і густина цієї жидкості на, скажімо так, і на охолодження, і на все остальне? Чи можна, наприклад, увеличить давление? Можна, заливши, наприклад, густіше масло. А допоможе воно нашому двигуну, якщо ми просто увеличимо давление? Давайте з вами розберемося. Давайте ми візьмемо з вами такий простий приклад. Візьмемо відро, наповнимо її водою і вставимо всередину кипятильник. Що ми отримаємо? Ми включили його в розетку, кипятильник починає гріти. Вокруг кипятильника создаются бульбашки, все остальне. То есть вода рядом біля кипятильника починає кипіти. А збоку, десь там рядом, вона даже і не тепла може не бути. А може і ледяна. Того. І, знаєте, ви чайник включаєте в розетку, от обичний чайник, електрочайник, він вначале не кипить, а вже шипить. Тобто пузирки йдуть, виділяються, і в той зоні виділяється, ну, воно починає закипати в той именно зоні, де біля кипятильника. Якщо ви візьмете, создасте поток жидкості, тобто ви візьмете палку і будете розмішувати. Що у нас вийде? У вас сразу вона не буде, звук пропаде. Тобто у вас одні молекули, частинки біля кипятильника уйдуть і зміняться другими. І тим самим вода не буде кипіти, перемішається. Оце і создає насос.
Може, я не вмію об'ясняти, ну, коротше, давайте ще один приклад. Ви взяли і розкалили железку. Наприклад, взяли арматуру, розкалили. Да, на газу, там, я не знаю, на чому-то розкалили. І берете в відро, кидаєте її. Розкалену красну железку ви в відро вставляєте. У вас зразу йде бурна реакція, зразу кипить вона і все остальне. Так чи ні? А тепер представте собі, якщо ви візьмете цю арматуру і будете в озеро її кинете, в озеро, де обеспечите поток большой, де одним молекули будуть соприкасаться с этой арматурой, отходить, а взамен другие будуть соприкасаться. То вода, якщо ви так швидко проведете, чи ви так просто ведете, візьмете, не просто вставите, так почнете крутити. Да, і як швидко ви це почнете крутити, то та деталь, та арматура, вона не закипить. Тобто схватывание, наприклад, якщо це коленвал, не произойде. Дивіться, у вас насос создає поток в двигуні, поток цієї рідини. Не беремо там жидке, густе, бере, создає поток. У вас десь є локальні перегріви. Так от, а чим быстріше ви будете через цю розкалену деталь, между двух раскаленных вкладышей, да, там, коленвал, чим быстріше ви будете проходити цей поток, давати цей поток, чим отут тоді быстріше воно буде її охолоджувати, масляна пленка буде змінюватися, і воно там не схлопнеться на коленвалі. От. А тепер давайте ми подумаємо, а як же, ну то есть зрозуміло, може, я трохи не так об'ясняю, але стараюсь об'яснити дуже простою мовою. Тепер, якщо ми беремо і качаємо насос, насос качає рідину, масло. Масло має свою плотність, скажімо так. Так? Тобто це не вода. Вода сама, сама жидка. От всі кажуть, масло там коробочне, еще какое-то. Я беру, то густое, то не это самое. Ну, короче, да? А другие говорят, а это масло вообще как вода. Так, в залежності від яке густое масло чи не густое, насосу легше чи хуже качати. Ну от, объясню, да, ви масло в мосту міняли колись в коробці, ви берете шприц, наливаєте його туди, а сам на вулиці мінус 10. Ви берете його і там давите цим шприцем. Тяжче ж давить? Так і насосу тяжче. А берете літом міняєте, плюс 30-35. На вулиці з гаража вийшли. Ви залили масло в этот самый, як воно сказати, в шприц. І потім тільки воно туди сразу легко забіжало.
Так от, маслу качать, маслонасосу качать прогріте масло набагато краще, тепле масло, чим холодне. Набагато краще. Даже взять он старі машини, да? Всі подогрівали поддон. Чому? Що? Бо стартер даже не крутив. Розумієте, бо воно таке густе, що стартер коленвал окунується в эту массу і все остальне бере. Ну, не хватає, короче, стартера провернуть. Поэтому всі на літо, на зиму заливали реже масло, щоб насосу було качати. Но тут есть баланс ці зазори. В зависимости, які зазори, поэтому должно быть густое чи не густое масло. Ну и в зависимости, який насос. Тому производители йдуть по такій технології, як, скажімо так, робити високопродуктивні насоси. Тобто ці насоси можуть перекачувати дуже багато рідини. Літра в час, або як воно там вважається. Ну, дуже, ну, суть не в тому. Дуже багато вони можуть перекачувати рідини між себе. Тим самим кипятильник не може застити. Тобто, от, ще раз, от ви каструлю берете, кипить у вас суп. Ви берете ложку і мішаєте. Вона бах і перестає кипіти. Може, це недоречно, ну, неважно. Тобто, вот. Тому температуру масла, тому є спор, от, як повисити давлення. Ну, зменшить температуру масла. Але цим самим ви підвищите тиск. Правильно, тиск підвищиться однозначно. Чим густіше масло, чим насосу буде складніше катати, тобто ці зазори ж роблять тиск. Ці зазори не дадуть маслу швидко пройти через канали. Вони создадуть опір і, як следствие, виростет давление. Вот. Того масло охлаждать нужно з розумом. Вот, робоча температура мастила, наприклад, на двигуні om651, це 95-105 градусів. 100 градусів. Це вважається, що він, ну, звісно, при маслі 5В30. В залежності від масла, воно все теж міняється. Тому, в залежності від температури, міняється все в'язкості. Міняється цей поток, через який коленвал, через насос, через який проганяє вам масло, через ваш коленвал і охолоджує ці локальні нагріті частини. Якщо ви зменшуєте, наприклад, температуру масла, зменшуєте температуру масла, значить, у вас масло через цю дирочку, да, між вкладишами, проходить медленніше. Медленніше? Раз воно проходить медленніше, значить, воно менше буде охолоджувати. Менше. Да, воно холодніше, але воно і менше проходить. Розумієте? Ви ж берете, я ж кажу, арматуру. Арматура, вода холодна. Але якщо ви берете арматуру, вставляєте в відро, у вас вода закипить, хоча холодна.
Чи ви почнете вставляти і перемішувати. Вода все одно буде кипіть, і схватывание произойдет там, где есть разогретая деталь. А якщо ви візьмете, будете швидше, скорость увеличите, то вода не закипить, якщо ви арматуру розкалену ставите в відро і почнете мішати. Все залежить від цього, наскільки буде розкалена арматура і як ви швидко перемішаєте. Тому що навіть якщо ви візьмете там, вода буде 80 градусів, і ви візьмете свою розкалену деталь, ставите туди, ну будете швидко перемішувати, то вона не закипить. Тобто метал, як вам сказати, я може неправильно висловлюсь, но не закипить локальний перегрев там на ваших вкладышах, он не произведет схватывание. Убирание этой пленки, схватывание коленвала з вкладышем. Він ніяк не призведе. От тому поток важен. Тому і кажуть всі мотористи і многі люди кажуть, що холодне масло, переохолоджене масло набагато гірше, чим трошечки перегріте масло. Ми не беремо, що воно дуже перегріто. Чому масло має специфічну температуру кипіння? Воно вначале густе, потім вважається, це робоча температура, там де в'язкість його падає, де воно жиденьке. Потім воно починає вже проявлять там зольность и все остальное, нагари появляються там. То масло, в принципі, воно не закипить там при 130 градусів, не закипить при 140 градусах. Воно може закипіти там десь при 200 градусів. Це нові масла, ще синтетичні масла. Вот. От ці масла, вони не так бояться цієї високої температури. Да, буде нагар. Да, буде там грязний двигатель. Но создається така температура. То, якщо, наприклад, ви їдете зимою, ви завели машину, і всі кажуть, треба потихеньку їхати, потихеньку прогріватися. Звісно, в даному случаї можна це робити. Тому що ви їдете потихеньку, не даєте сильного газу, локального перегріву між вкладишами там нема. Да, жидкость туди не йде, ну ви не сильно перемішуєте, скажімо так, в відрі арматуру. Та вона й не сильно нагріта. Тому вода й не кипить. Якщо заставить арматуру сильно перегрітися, нагріти, да, зусиллям, навантаженням, а не, скажімо так, не вести в відрі цю арматуру, не перемішувати, недостатньою швидкістю перемішувати. Да, воно там холодне в відрі, вода. Но якщо ви недостатньо її будете перемішувати, то вода закипить. Буде шипеть, парити і все остальне, бульбашки і все остальне.
От тому на холодну, як ви заводите машину, не можна різко давати газу. Тобто ви не можете взяти там 4000 оборотів, погнали, погнали, по вас давлення там шикарне. Четверка, п'ятерка там давлення. Ну якщо ви це зробите, влупите йому сразу 4, 4,5 тисячі оборотів, газу на всіх парах, де ще й гружений, то в местах локального перегріву сильно нагріється. Це як кипятильник, нагріється. А перемішувати жидкость, так як вона густа, ще не зможете. І буде як в вашому чайнику. Тобто воно почне шкварчать, шипеть, а потім уже закипить. Хоча ну, на тому локальному місці вона закипить. І, наприклад, вкладиші схватяться. І произойдет стук вашого мотора. Вот тому вязкость дуже важна. Тепер що до охолодження мастила. Всі ці експерименти — це дуже добре. Але ви повинні знати, що масло переохолоджувати не сильно можна. Це моя особиста думка. Якщо ви вважаєте по-другому, вважаєте, нема проблем. Тобто масло ви, звісно, якщо ви зменшите його не на велику кількість, чи, скажімо так, чи зробите так, щоб масло не піднімалося вище робочої температури, це буде однозначно плюс. Якщо ви сильно переохолодите масло, то вийде така ситуація, що ви не зможете якось перемішувати, оце воно схлопнеться. Це так, я наглядно, може, я трошки неправильно об'яснив, але я думаю, хто розуміє, той суть должен зрозуміти, чого це так виходить.
Вот. А далі ми переходимо до такої теми за ці пристрої, що допомагають маслу тримати определенну робочу температуру, щоб масло не перегрівалось і не переохлаждалось. Які є пристрої, як вони працюють і як ця проблема рішається на двигунах, на 651-х, в частності, і на інших двигунах. Якщо дивіться слідущу серію, вона вийде скоро, дай Бог. І ми це будемо обговорювати.